Доброго ранку, малята! Давно ми з вами не бачилися. А от сьогодні прийшла в садочок, а тут лисичка і пан Коцький щось мені розказують. Задумали вони щось зробити. От ви знаєте, недавно було таке гарне велике свято, до якого мама завжди готується і багато вечерю шикує. Що це було за свято? Так, Різдво і Щедрий вечір. А котик пан Коцький завжди голодний. Тільки цього разу лисичка вирішила запросити до себе гостей. Запросити гостей і їх почастувати. І кличе нас разом з вами. Йдемо? Лисичка господиня біля столу порядкує, але погляньте, кого вона запросила. Яких звіряток? Ну, звичайно, господар пан Коцький, зайчик сіренький, їжачок колючий, ведмедик, і вовк також є, і білочка. І вже всі чекають частування. Порахуйте, скільки тваринок в гостях у лисички? Шість. А скільки приборів вона поставила для тваринок? Шість. І тарілочок стоїть шість. Чого більше? Гостей чи тарілочок? Їх порівну, тому що кожному гостю є тарілочка своя. А порахуйте, скільки ложечок на столі. Всі-всі ложечки порахуйте, уважні будьте. Ложечок 9. Чого більше? Тарілочок чи ложечок? Ложечок більше, тому що кожна тарілочка має ложечку, а ще ось є лишні ложечки. А тепер, якщо вони є лишні, подумайте, наскільки ложечок більше. Я вам підказую. На 3 ложечки, тому що кожна тарілочка має ложечку і ще без тарілочок залишились ось 3 ложечки. Так, дійсно. А скажіть, будь ласка, які тарілочки стоять біля тваринок? Глибокі чи мілкі? Вони маленькі, це називаються мілкі, куди не можна налити. Ці тарілочки мілкі. А в яких тарілках стоїть частування? Глибоких. Вони називаються глибокими, тому що в них можна налити і борщ. Так, а разом скільки всього тарілок на столі? Всі тарілочки рахуйте.
Дев'ять. Правильно, вмієте рахувати, ще й швидко вмієте рахувати. Ой, лисичка тут забула ще одне частування. Ось узвар в кухлику. Узвар також на святковий різдвяний стіл ставлять. І узвар, і пироги, і ковбаса, і яблука. А як називаються глибокі тарілки, мілкі, кухлик, чашки, склянки, каструлі з сковорідками? Як вони всі називаються одним словом? Посуд, звісно. А тепер порахуйте, скільки посуду стало на столі. 10 штук, дійсно. Скільки тарілок? Дев'ять. А кухликів скільки? Один. Дев'ять і один разом стало 10. 10 – наша сьогоднішня цифра. Цифра дуже дивна. Цифра 10 вже складна. Подивіться, ось вона. Одиничка спереду йде і нуля за собою веде. І ми з вами також цифру 10 будемо вчитися писати. Давайте я вам покажу, як її писати. Цифра 10 – це 1, а тоді 0. І одиничку, і 0 ми вже вчилися писати. Показую, нагадую. 1 пишеться з середини клітинки, в верхній задній куточок і опускається похилена довга риска до середини нижньої лінійки. А тоді цифра 0, не відступаючи в наступній клітинці. З задньої стінки клітинки заокруглюємо, опускаємо, доторкаємося до нижньої стінки клітинки і з'єднуємо 0 разом. Наступну клітинку пропускаємо і пишемо далі цифру через одну клітинку. Знову 1 з середини у верхній задній куточок і до середини нижньої лінійки. І 0 від задньої стінки заокруглюємо, доторкаємося до нижньої стінки і з'єднуємо кружечок разом. Так напишіть цілий рядочок цифри 10. А хто хоче гарно навчитися, той два рядочки, тому що, бачите, їх мало поміститься в рядкові.
Котик наш, Муркотик, той, що пан Коцький. Йому набридло просто так сидіти, хоче гратися. Давайте разом з звірятами, разом з котиком пограємо у гру «Порахуй скільки». Для цього берете листочок і рахуєте, скільки на кожній картинці є предметів посуду, і пишете цифру. Потім, виконавши всі завдання, які в нас будуть, сфотографуєте і пришлете мені. А я побачу, наскільки вправно ви вмієте рахувати.
Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Наступна гра — скатертина. А скажіть, будь ласка, а якої форми може бути посуд? Так, в основному круглої, але можуть тепер бути тарілки і трикутні, і квадратні, трохи заокругленими кінцями, але. Тому пропоную вам пограти ще в одну гру. Тільки тут нам буде потрібна допомога мами чи тата. Їм треба для вас розграфити ось таке поле. І в цьому полі ви будете розставляти різні форми посуду. Вірніше, ну так, форми посуду. Ось яка це форма? Круг. Це яка форма? Трикутник. А ця форма яка? Овал. І ще одна форма. Квадрат. І оці всі форми, геометричні фігури, ви будете малювати на якійсь клітинці оцього загального поля. Щоб було зручніше, роздивимося його зблизька. Поле має рядки і стовпчики. Ось це рядок який? Верхній, цей нижній, а ось цей середній. І стовпчики. Шукаємо, де правий, а де лівий. Середній стовпчик ви знаєте, ось він. А тепер роздивимося, де права рука у вас. Справа від середини це правий стовпчик. Зліва лівий стовпчик. І от я буду вам називати, в якому рядкові, в якому стовпчику, наприклад, зверху зліва. І ви там будете малювати відповідну фігуру.
Отже, зверху посередині намалюйте круг. Зліва знизу намалюйте трикутник. Справа посередині намалюйте квадрат, а зверху справа намалюйте овал. А ось пан Коцький ще не якого гарного малюночка. Роздивіться, бачите, тут намальовані приклади, а ви їх запишіть цифрами і порахуйте. Ну, звичайно, що у вас вийшло, сфотографуйте і відправте мені.
Пан Коцький дуже задоволений, що він і наївся, і погрався, але ще чекає разом з лисичкою, і я також чекаю, розв'язання всіх завдань, які ми вам давали. А зараз до побачення і успіхів вам!